Всім доброго дня! Сьогодні ми знайомимося з новим поняттям показникової функції. Так от, показникова функція – це функція вигляду y дорівнює a в степені x, де a наша основа, а x – показник степеня. Тому функція називається показникова, x змінна показує, в якій степені знаходиться наша основа а. Основа має бути строго більше за 0 та не дорівнювати одиниці. Нагадаю, оскільки 1 в будь-якій степені – це завжди 1, і 0 в будь-якій степені завжди дорівнює 0, тому ми не розглядаємо значення основи 0 та одиниці. Також не розглядаємо значення основи менше за 0, від'ємні. Тому в якості прикладів показникової функції можемо навести наступні: 2 в степені х, 1 друга в степені х, корінь із 3 поділити на 2 в степені х, пів степені х. Приклади різноманітні, щоб ви розуміли, що і ірраціональне число, і константу π можна підносити до степені х, однак не можна записувати вираз мінус 3 в степені х. Цей вираз не має математичного сенсу. Ще раз звертаю увагу, в основі у нас число, постійна величина, основа має бути строго більше за 0 та не дорівнювати одному. Тому наша основа може приймати наступні значення. Якщо ми зобразимо на прямій нашу основу, маємо виключити число 0, всі від'ємні числа та число одиниці. Таким чином, значення основи розбивається на дві частинки – від 0 до одинички і від одинички до плюс нескінченності. Відповідно, у функції будуть різні властивості в залежності від основи. Які ж саме? Для початку розглянемо показникову функцію, основа якої більше за одиничку. Наприклад, 2 в степені х. Запишемо для такої показникової функції, основа якої більше за одиничку, підкреслю, циферка 2, 2 в степені х, запишемо табличку значень. Візьмемо по х значення від 0 до трієчки і ті ж самі зі знаком мінуса. Підставимо значення х в нашу функцію, обчислимо і запишемо ці значення в другу строчку нашої таблички. Далі ці точечки ми поставимо по клітиночкам, що ми бачимо на першому малюночку. Ось так наші точечки розташовуються. І з'єднаємо їх олівцем плавною лінією, не відриваючи руки. Зверніть увагу на те, що Наш графік не перетинає ні в якому випадку вісь ОХ. Наша функція не може приймати значення 0. Якщо ми подивимося на графік, він розташований в першій та другій четвертях. Для х він пробігає всі можливі значення від мінус до плюс нескінченності, це і буде областю визначення. А для y в першій і другій четверті він набуває тільки додатніх значень, не включаючи 0, тобто строго від 0 до плюс нескінченності. А також ми на даному графіку бачимо, що функція наша зростає. Тобто, чим більше ми беремо значення х, тим більше маємо значення функції. Ці властивості відповідають показниковій функції, у якої основа більша за одиничку. І, відповідно, узагальнимо, що всі графіки, основа яких буде більша за одиничку, будуть мати схожий вигляд на ось цей даний графік. І тепер також розглянемо показникову функцію, основа якої від 0 до одинички, основа якої є дробом і дробом правильним. Наприклад, візьмемо 1 другу в степені х, щоб було зручно обчислювати. Значення по х візьмемо ті самі, від мінус 3 до 3. Обчислимо відповідні значення y, підставивши x в нашу функцію, і отримаємо ось такі значення. Якщо ми їх порівняємо з попереднім графіком, то ми побачимо, що значення y там розташовувалося навпаки. Тобто там, де 8 зараз, була 1 восьма, 1 четверта, 1 друга, одиничка не змінилася. І далі було 2, 4, 8. Тобто тут залежність зворотня. Чим більше х ми беремо, тим менше значення функції ми маємо. Це говорить про те, що наша функція спадна. Потім по клітиночкам ми знову ж таки наші табличні значення позначаємо і з'єднуємо плавну лінію, не відриваючи руки. Бачимо, що дана функція у нас спадна на малюнку. Ну, що ми бачимо спільне з попереднім графіком? Цей графік також розташований в першій і другій четвертях, тобто область визначення і область значень аналогічна. Знову ж таки, перетину з вісю ОХ немає, зверніть увагу. І ще ключова у них спільна риса – це є характеристична точка у всіх графіків показникової функції. Це точка 0,1. Який би у вас не був би графік показникової функції, кожен з них буде проходити через точку 0,1. Тому в завданнях ЗНО і НМТ, коли в тестові або на відповідність кажуть, поєднайте функцію з її графіком, показникову функцію ви маєте впізнавати по тому, що вона проходить через точку 0,1. Ця точка не завжди у вас буде підписана, але вона розташована на y трошечки вище, ніж 0, і ви маєте розуміти, що це графік показникової функції.
Бувають варіанти спадної зростаючої, але обидва вони проходять через точку 0, 1. І знову ж таки узагальнимо, що всі графіки показникової функції, основа яких буде від 0 до 1, будуть схожі на наш другий графік, графік функції y дорівнює 1 друга в степені х. Для загального розвитку уточню, що графік даної функції називається експонентою. Вже знайомі параболи, гіперболи, що є оберненою пропорційністю, графік модуля, гілочка параболи, кубічна парабола. І от тепер знайомимося з експонентою, графіком показникової функції. Зверніть увагу про те, що я й говорила. Може бути точка не позначена, може бути підписана, всі інші, бачите, точки не позначені на клітиночках, но яка б не була показникова функція, вона проходить через точку 0,1, що ось тут у нас виділено, що це її характеристична точка. Отже, підсумуємо властивості показникової функції. Так як ми проговорили, що графік показникової функції розташований в перших і других четвертях, відповідно, х в першій і другій четверті може набувати усіх можливих значень, тобто r. Множина значень, тобто y, пробігає усі додатні числа, окрім нуля. Нагадаю, підкреслю ще раз, окрім нуля. 0 ми не включаємо, вісь ОХ ми не перетинаємо. Стосовно парності, непарності. Як ми це перевіряємо? Ми маємо замість х підставити мінус х. Якщо ми в показникову функцію замість х підставляємо мінус х, звертаю увагу, що до мінуса перед числом а це ніякого відношення немає, від'ємна степень перевертає. Отже, якщо у нас було а перших, перетвориться в 1 поділити на а, відповідно в степені плюс х. Якщо у вас була 1 четверта, вона перетвориться в 4 в додатній степені. Тобто з мінусом це ніяк не пов'язано, ми не можемо сказати, що знак змінився чи не змінився, оскільки вираз наш повністю змінився, і це означає, що дана функція ні є ні тією, ні іншою. Вона не є парною і вона не є непарною. Точки перетину з осями. З віссю ОХ перетину немає. Стандартної показникової функції. Зрозуміло, що якщо будуть якісь перетворення, переміщення, то будуть інші нюанси. Вісь ОХ буде, відповідно, яку вони не перетинають, трошки спускатися. Ну, перетворення графіків функції трошки окремо треба розглянути. І уважно запам'ятати, що з ОХ у стандартної показникової функції перетину немає.
З вісю Y, оце ключова характеристична точка, оскільки будь-яке число в нульовій степені дорівнює одиницю, то точка 0, 1, вона присутня на графіках усіх показникових функцій. Монотонність – це те, що у них було відмінне у цих двох графіків, які ми зобразили. То ми побачили на них, що якщо основа більша за одиницю, функція зростає до плюс нескінченності. Якщо основа від нуля до одинички, то функція відповідно спадає, не перетинає вісь. І що ми можемо ще в якості аналізу зазначити? Що наша функція найбільшого значення не має, оскільки вона йде від або до плюс нескінченності, але вона має найменше значення 0, яке вона не досягає, оскільки 0 ми не включаємо. Це є її найменше значення, але функція його не досягає. Ну і стосовно проміжків знаку сталості. В пункті 2 ми зазначили, що наша функція набуває додатніх значень, не включаючи 0. Це означає, що y більше за 0 на всій своїй області визначення. Відповідно, немає y меншого за 0. Це стосовно проміжків знаку сталості. Тепер поговоримо про те, як ми це будемо застосовувати. Так, оскільки у нас тепер в степені х, і виникають думки, що а як же ж з ним всім це працювати? Використовуємо властивості степенів, це як і раніше, якщо основа множиться, ми степені додаємо, при діленні віднімаємо, дужки замінюємо на множення і спільну степінь розписуємо до кожного множника або дільника окремо. Або навпаки, якщо у нас є спільна степень, ми записуємо їх в загальні дужки. Но в загальні дужки схема працює тільки з множенням діленням. Ніколи додавання віднімання. Ніколи. Так от, прокоментуємо. Виберіть показникову функцію. Перше завдання. Із всіх запропонованих варіантів рівнянню а в степені х відповідає тільки варіант В. Y дорівнює 2 в степені 3х. Це функція вигляду показникового y дорівнює а в степені х. А – це число постійна основа. Покажіть зростаючу. Для того, щоб знайти зростаючу функцію запропонованих варіантів, як і раніше ми уточнюємо, наша основа має бути більше за 1. Серед варіантів А — Г основа більша за 1 тільки варіант В, тому що 1,5 у нас більше, ніж одиничка. Корінь із 3 поділити на 5, якщо ви без калькулятора, а на НМТ, ЗНО, це так і є, ви маєте пам'ятати, що 5 представляється як корінь із 25. Відповідно, коли ви корінь із 3 ділите на корінь із 25, це точно буде менше, ніж одиничка, тому що 1 – це корінь із 25 поділити на корінь із 25.
Наступне завдання – укажіть спадну функцію. Зростаюча, якщо основа більша за одиничку, спадна, якщо основа від 0 до одинички. Тобто серед запропонованих варіантів нам треба знайти ту функцію, у якої основа від 0 до одинички. Дріб правильний. Відповідно, це варіант Г. Варіант А та Б основа більша за одиничку, вона є зростаючим. В варіанті В 1 в степені х – це завжди 1. Це не є показниковою функцією, це є звичайна лінійна функція. Так, прокоментуємо завдання 6. Укажіть спадну. Знову ж таки, наша задача вибрати основу, яка від 0 до одинички. 9 четвертих, виділивши цілу частину, ми розуміємо, що це 2,1 четверта, більша одиничка. 1,2 – це 1 і ще 2 третіх, явно зростаюче. Залишається варіант В та Г. В варіанті Г ви маєте вміти аналізувати і порівнювати, що корінь із 6, хоча ми не можемо обчислити, ми маємо розуміти, що він розташований між корінь із 4 і корінь із 9, а це значення 2 та 3. Відповідно, корінь із 6 – це буде функція зростаюча. І варіант В – єдиний варіант, де у нас значення основи менше за одиницю, тому що 1 ми представляємо корінь із 1, а відповідно корінь із 1 поділене на більше корінь із 2, значення менше, ніж 1. Одиничку ми ділимо одне і те саме саме на себе, корінь з 2 на корінь із 2. Так, завдання четверте. Запишіть вираз у вигляді степеня з основою 5. Ми маємо зазначити, що 125 – це 5 в третій. З коренів ми все ще це пам'ятаємо. Далі, 4 сотих. Якщо ви не знаєте, що робити з цим виразом, ви задаєте собі питання, а чи можу я ще якось представити 4 сотих? Ну і тут буде варіант не один єдиний. Саме простий представити так, як ви це чуєте, як ви це говорите, 4 сотих. І, відповідно, далі 4 соті можна скоротити. Можна і на 2, але краще на 4. Маємо 1 25 в степені х. 1 25 в степені х можемо представити 25 як 5 в квадраті, але воно внизу. Щоб підняти його в чисельник, маємо поставити не другу, а мінус другу степінь. За рахуванням дужок маємо помножити на степінь х. Таким чином, у нас в завданні 4 ми маємо 5 в третій степені помножити на 5 в степені мінус 2х. Використовуємо властивості степенів, їх нам треба додати, ну, додаємо ми від'ємне степень, тому наш вираз 5 в степені 3 мінус 2х. Цей вираз більше ніяк не спрощується, 3 і мінус 2х – це неподібні доданки.
Та завдання 5. Знову ж таки, якщо складно сприймати показникову функцію, коли в степені змінна, згадуємо наші властивості степенів. І ми бачимо, у нас є основа 3 і у нас є двічі основа 2. Використовуємо властивості степенів і ділення замінюємо на віднімання. Ну, віднімаємо ми від'ємне значення, тому у нас буде 2 в степені х поділене на 3 плюс ми віднімаємо від'ємне, ми додаємо 2х поділене на 3. Переписуємо поки, помножити на 3 в степені х. Далі ми виконуємо додавання дробів. Дроби у нас з однаковим знаменником, тому одразу додаємо чисельники. 2 в степені 3х поділено на 3, що є просто х при скороченні. Тобто 2 в степені х ми множимо на 3 в степені х. Знову побачили, що це властивість степенів. Яка саме? У нас є спільна степінь. Ми записуємо їх в дужечки, тобто спочатку множимо 2 на 3, а потім підносимо до степені х. Маємо 6 в степені х. Та завдання, яке вам треба виконати самостійно, було побудувати 4 в степені х. Нагадаю, що ця функція буде зростаючою, властивості будуть схожі на прописані нами, а графік зростаючої функції буде схожий на перший графік 2 в степені х, який ми зображували сьогодні. Бажаю вам мирного неба, саме головне, <clears throat> щоб світло було і було все добре.